Доброго вечора. Ми з України. Зараз е, читаю новини і бачу, що у багатьох групах е, нас попереджають про масований обстріл на завтра. То ми зараз все заряджаємо, готуємось морально, ніякого е, упадку настрою. Ми готові. Ну, нам це буде тяжка для нас зима, але ми переживемо це взагалі, взагалі, без сумніву. А зараз, поки є світло, я вам ще покажу своїх валкіріан і одну нобілор. От завдяки цій війні, якщо можна так сказати, я помітила, що їм все ж таки потрібно від мене. Тож я любитель була пополивати, а це вони влітку висіли в мене, в хруст висихали. Це моя валкіріана, здається, Блу, якщо я не помиляюсь. Вона в мене ще ні разу не квітла. Таке у нас коріння. Влітку вона, вона висіла в мене на дворі. Воно ще, бачите, корінці. Висіла на дворі під притінкою, але спека ж була неможлива. Я її оприскувала майже кожен день, ну і десь раз у неділю я її замочувала. Ось така вона в мене, бульбочку таку нажувала собі. Отам щось накльовується, але це, це ще до весни чекаємо. Весною вона повинна піти у рост. В мене зараз вдома у нас пічне опалення, і зараз в мене десь двадцять двадцять два градуси днем. А вночі температура опускається майже, буває, до п'ятнадцяти, якщо холодно і довго не топили, до п'ятнадцяти. Але їй цей, цей перепад, я дивлюсь, дуже подобається. Вона прям як похолодшало у нас на дворі, вона прямо жила. Ну от видно по рослині, що воно задоволене життям. Так, ще одна валькіріана в мене. Це, здається, вже пінк. Посадила отакий горщик. Я зрозуміла, що вони дуже люблять просушку. Дуже.
Корінці внизу мох. Мох поклала, тому що тут, бачите, який, яке дно, і вона в мене е, підвішена. Цей горщик підвішений, і тому просихає дуже швидко. Отак вона наприкінець осені під'їла трошки теж. І все, вони зараз вже в режимі покою відпочивають. Мені зараз це на руку якраз, тому що температура вдома буде падати з таким, з такими обстрілами. Ну, то таке, хай терплять. А це нобілорчик. Вона в мене єдина. Брала майже вже майже сіяницю. Ця тільки була попередня бульба, була тільки в стадії росту. Маленька ще накльовувалась. Друга вже моя, але вона ще не налита, бачите, вона ще хоче пить. Корінців я тут не бачу в горщику, але вони точно є. Я їх бачу, я їх відчуваю. Воно вони туди йдуть. То я її поки не смикаю, вона в мене теж підвішена. Я дуже сподіваюся, що хоч оця, та, що побільше в мене, зацвіте навесні. Дуже сподіваюсь. Наостанок вам покажу карамельку. Квіточок небагато, але вони такі запашні. Карамельки. Карамельки. Маріш, ось моя, мій персик Пічес. Ось такі. Всім спокійної ночі. Да й, та й взагалі спокійного нам усім життя. Ех, трошки хвилюємося, але, але ми витримаємо. Все буде Україна. На добраніч.